Друзі, вітаю! сімнадцяте, ні, вісімнадцяте жовтня. Слава Україні! Так, друзі, прийшов очередний раз подивитися на поведінку бджіл після проливу щавельною кислотою. Пролили п'ять сімей. Зрозуміли, що е, ефект є від, від, від обробітки, так як клещ посипався, сипеться, буду відвертий. Ну як сипеться, продовжує падати невелика осип ще по сьогоднішній день. Сьогодні, мабуть, уже шостий день. Но поведінка бджіл мені не подобається. Е, чекаю, коли вона стабілізується, і не знаю, до якого часу це чекати. Хто знає, який вообще порядок поведінки бджіл після таких обробіток, пишіть в коментарях або дайте мені якусь ссылку на якесь відео, де роз'яснюють, як воно происходить. Так як після того, як обробили, якщо всі бджоли, котрі не обробляли щавельну кислоту, сидять в нормальному нам стані, скажімо так, під верхом, бо в цих вуликах це нормальне явище, впираючися в кришу, малюючи клуб ночі, так як ночі до мінус двох в нас тут, ну, днем отак тепло, навіть літають, градусів може п'ятнадцять, можливо, навіть і вісімнадцять на сонечку. Но ночі мороз. Невеличкий, но мороз. І вони более внизу, і якісь такі, не сказати, що шубутні, що типу в них пропала матка, а якісь такі непонятні для мене, так як цей стан для мене новий. І якщо хтось знає, друзі, доки така буде поведінка, то пишіть в коментарях. Давайте подивимося. Ну, бачимо, що їх зверху і не видно, так як вони знизу. Якщо придивитися, ну, вони всі в вуличках сидять, їх видко. Але не так плотно, як би я е, хотів бачити. Е, вчора питався очередной раз знайти е, якесь відео стосовно такої поведінки. Як завжди, не знайшов. Було одне відео, де людина теж обробивши, так і сказала, а на наступний день, демонструючи осип, е, піднявши кришу, так і сказала, після пролива щавельною кислотою пчоли стремляються уйти вниз. Е, і багато із вас, коли ми вже е, цю тему піднімали, говорили, питали вас, ви теж казали, це нормально. Ну от я тільки не зрозумів, до якого часу так повинно бути і коли це стабілізується. Так як е, хотіло бися вже завершити обробітку, і хотіло бися, знаючи, що щавельна кислота е, Має ефект від обробітки, хотіло бися обробити нею. Ну от поведінка така у бджіл трішки нас тормозить і не дає спокою, чи вартує. Давайте хоча б подивимося на наступні сім'ї, які не оброблялися, можливо, зараз потепліло і вони... Ні, бачимо. Я не знаю, там буде відео. Да, тут всі вулички зайняті, бачимо, сидять так під верхом, привично, як нам. Не знаю, друзі, бу- бу- було видко, не було на відео, ви вже мені вибачайте. Давайте і наступну подивимося. Бо коли зранку дивитися, ну тут теж, тут навіть клуб видко, бачимо, що вони зібралися в клуб. Ця пуста вуличка, тут небагато бджіл, дві, на сім'ях сидить клуб. Ці навіть і не розпалися. А ті сидять не зовсім зрозуміло для нас. Ну тут теж бачимо, що є клуб, клуб видко. Да. Друзі, якось так. Пишіть в коментарях, якщо хтось знає. Ну та як знає? Та в будь-якому випадку люди обробляють багато хто щавельною кислотою, в будь-якому випадку стикалися з даною, з даним явищем. Чи стоїть у цьому хвилюватися, чи не стоїть, чи вартує взяти, обробити і вже собі чекати весни. Чи можливо така обробітка приводить до втрати маток, е, які наслідки того всього і тому подібне. Так як в нас після того, як ми обробляємо, по великому рахунку, зимовка задовільна. Е, Матки ніколи у нас в період зимівлі не тратяться. Якщо і тратяться, ну це єдиничні случаї і один в декілька років. Ну, настільки, що можна сказати, що втрати маток за зимовку у нас нема. Як такового зовсім. Е, А при таких обробітках, який процентаж? Е, Так як можливо, можливо. Не знаю, не знаю. Питаю вас. Що? Якось так. Оце мене цікавить. Обробляючи так, як обробляючи, амітразами, скабатоксами, зимовка добра, но цей рік ми собі предположили, що, можливо, звичайно, є якесь звикання до амітразів і потрібно би, можливо, збити того кліща, котрий все ж таки потрішки, можливо, звик до тих препаратів, і на весну пустити максимально мало кліща, так як е, за рахунок того, що ми весною не зовсім встигли з обробіткою, е, це наше предположення таке, що чому цього року повишена степень закліщованості. Везде, повсеместно, всяде. Е, зліва, справа, коротше, всяде, по цілій Україні. Е, Що хотів говорити, забув. А, е, ми весною не встигли. Весна е, почалася, якщо зазвичай в нас розплод в сім'ях починають матки яйцекладку в перших числах березня, та цього року вже к числу десятому лютого за рахунок теплої весни вже був розплід, можливо, навіть і печатний, в той період вже був розплід. І ми просто-напросто туди, коли вже ставили полоски, був вже печатний розплід, і ми не змогли добити. І, звісно, що він пішов розмножуватися. Весною ігноруючи, о, кажу весною, літом ігноруючи той факт, що є можливий кліщ, і при можливості, можливо, би обробити, ми його ігнорували, цей факт, так як вважали, що кліща цього року мало, і все. Но осінь все ж таки продемонструвала потім, що кліща цього року є е, доволі немало, скажімо так. Не критично, але немало. Так що, друзі, пишіть, до якого часу буде така поведінка. Чи це нормально, чи, чи не нормально. Давайте ще одну подивимося. О, те ж саме. Вони більше опущені внизу. Мене не так хвилює, друзі, що вони опустились вниз, як от всі пчоли, от ці, котрі ходять по рамкам. Вони, скажімо так, якісь такі, е, ну, самі по собі. Хоча, можливо, зараз потепліє. Ну, воно і ранком так. І ранком, друзі, точно так же, так як е, приходжу зранку, коли ще мороз, зранку холодно, теж так піднімаю і теж, теж саме наблюдаю. Декотрі отакі поодинокі бджоли блуждають, не, скажімо так, сидять внизу, опустилися і сформували клуб і там сидять. Можливо, там і є внизу клуб, але от ці такі непонятні мені декілька бджіл, котрі отак ходять, не дають спокою почати обробіток. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!